Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо, але ті часи.
Амуніцію, тобто ми є великими волонтерами. Разом ми пекли пиріжки, передавали на передову, малювали малюнки. Ви знаєте, коли наші Збройні сили прийдуть додому з перемогою, тільки тоді ми зможемо показати вам світлини, де малюнки наших дітей знаходяться. Вони знаходяться на передовій, вони гріють серця нашим захисникам і захисницям. Дякую вам, дорогі діти, дякую вам, батьки, за те, що ви підтримуєте нас в цьому і наших воїнів так само. Велике спасибі вам, діти, за те, що ви завжди поруч, за те, що ви вселяєте в нас віру і надію. Дорогі випускники, наші одинадцятикласники, в цьому році, знаєте, ви були з нами, ви були такою підтримкою і опорою, і рухали, рухали, рухали. Ви є тією зірочкою, яка постійно буде протягом всього їхнього життя. Будьте вдячними і своїм батькам, і вчителям, і тим людям, які будуть траплятися на вашому житті.
Діти, знаєте, хвилюють після слів наших випускників. Тож, дорогі діти, шановні батьки, вчителі і гості, дозвольте і мені приєднатися до привітань із найприємнішим, я рахую, з усіх шкільних свят – це останнім дзвоником. Адже наполеглива праця за рік завершується.
Стань зі мною, білий танець, стань. Чорний колір то моя вуаль.
Я дозволю, знай, зазирнути під мою вуаль, там журавлі летять у синю даль, і знають вони, де є моя і де твоя печаль у синіх моїх очах. Буду тінню, ти світанком будь. В моїх стінах мальви зацвітуть і згадаю, знай, наші ночі чорні, як вуаль, а журавлі летять у синю даль, і знають вони, де є моя і де твоя печаль. І немає нікого, крім нас, зупиняється в ці хвилини час, і спогад той живе, неначе птах у синіх моїх очах.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших.
Днів, розквітай мій дім, розквітай мій рід. Лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Україна, ти мова моя солов'їна, серед поля зацвіте калина, засміється дівчина, дитина, в кожному з нас сила, ми одна родина, квіти мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все, від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.
Сила в народі лиш єдина, і в тяжку годину предки чуєм клич. Щоб нас не скорила та ворожа сила, розпахнем вітрила, захисне жилищ.
Під ваші бурхливі оплески запрошуємо 11 Б клас і Дігтярьову Олену Миколаївну. Запрошуємо 11 Б клас і Анатолія Васильовича Ковалюка. Разом ми сила! Кожен на своєму місці наближає перемогу. Дякую вам, дорогі випускники!